Це просто жесть. Ці п'ять років асоціалізації – це просто жесть. Я не думала, що я настільки розучилася спілкуватися з людьми. Привіт, я Аня. На цьому каналі я веду відеоблог. По-перше, я справляюся з синдромом самозванця і депресією. По-друге, я викладаю свої думки і спостереження на теми психології, саморозвитку, самопізнання. Але сьогодні не буде якоїсь конкретної теми, я просто хочу залишити свої враження від перших днів моєї нової роботи. Як ви бачите, я не надто радісна. Вчора був перший день, коли я вийшла на роботу, і я хочу просто описати всі ці події, щоб зафіксувати свій поточний стан. І я буду його фіксувати для себе, тому що мої відео навряд чи комусь будуть ще цікаві, як показують алгоритми Ютубу, щось не дуже воно заходить людям. І алгоритм навіть не показує мої відео, тому я заб'ю на те, щоб для когось, для когось щось знімати. Я просто буду виставляти тут свої, свій прогрес. Отже, з самопрезентацією, з тим, щоб говорити на камеру, прокачувати свій, свою мову, своє мовлення, я зараз на паузі з цим. Я зараз більше зосереджена на тому, щоб побороти синдром самозванця, який в мене виникає на роботі. Це просто жесть. Перший день вчора був, ще було більш-менш нормально, тому що я ні з ким особливо не спілкувалася вживу, тільки зідзвони були по, по інтернету. А сьогодні я трошки поспілкувалася з реальною людиною, чого вже давним-давно не робила по роботі. Тобто останні п'ять років, от як пандемія почалася, так я не виходила майже в офіс і не спілкувалася вживу на якісь професійні теми, все було по зумам і так далі. І Це був перший раз, коли я навіть не на технічну тему, а просто розказувала про свій досвід, що я вже робила безліч разів на співбесідах, на співбесідах по, по, по Zoom, по онлайн. Це відбувалося більш-менш нормально. Тобто так, коли я проходила співбесіди, перші співбесіди були важкі, після них мене трясло, але все було під контролем, тому що я вживу не була з людиною, я не відчувала цього дискомфорту. І тому по співбесідам більш-менш я навчилася виговорюватись, презентувати себе. Сьогодні ж був другий день, і сьогодні я розказувала живій людині вживу про свій досвід, я себе презентувала. І, о Боже, як я нервувалася! Мене досі потрухує, а тоді це було постійно таке наростаюче, наростаюче, наростаюче нервування. Мене, я тримала чашку з кавою, і під кінець мене вже просто отак от тіліпало. Я не можу передати, наскільки це жахливий стан. Мене, мене взагалі ніколи в житті такого не було, щоб я так сильно хвилювалася, причому, що мені не треба було думати особливо, так, я <laughs> на автоматі це все розказувала, так, розказувала те ж саме, що на співбесідах розказувала. І так, мене це дуже здивувало і дуже засмутило, така реакція моя. Я тоді відходила від цієї бесіди, вона тривала щось п'ятнадцять-двадцять хвилин, але я відходила ще півгодини. І мене морозило, таке відчуття було, що в мене якийсь, якийсь наче грип в розпалі. Тобто ось так от ходуном я ходила. І це просто жахливо. Я надіюся, що це було найважче, що, що я переживаю, що зі мною <laughs> не трапиться повторно такої ж самої реакції від спілкування з людьми. І так, ці п'ять років асоціалізації – це просто жесть. Я не думала, що я настільки розучилася спілкуватися з людьми. Так, відчувалося, звичайно, якісь, якась напруга, якийсь дискомфорт від постійного ремоута. Але я не підозрювала, що настільки.
І так, і це, крім тремтіння, це було таке, також напруження всього організму. Я взагалі дуже сковано себе вела під час розмови. Помітила, що я копіюю позу співрозмовника мого. Тобто він якось отак от сидів, і я його дзеркально від, відокрем, від, відображала. І це <laughs> мене трошки насмішило, але організм, звичайно, дуже підлаштовувався під, під співрозмовника. Не знаю, що це значило, але я просто це помітила, просто кажу. Коротше, це просто жесть. Я надіюся, що далі буде вже легше. Але ось так, хотіла поділитися цим. Залишу, залишу ці враження мої. Я не знаю, що з цим робити. У мене буде сесія із психотерапевтом в майже через, ну, коротше, через півтижня. Я, звичайно, це озвучу. Ще подивимося. Завтра в мене також планується зустріч з одним із, із членом команди. Подивимося, як із ним пройде, але ті настанови, які мені психотерапевт давала, що, ну, які мали б мене захистити від цього синдрому самозванця, від цього проявлення, <laughs> вони не спрацювали взагалі ні разу. Я не могла навіть подумати про те, щоб читати собі мантру, що будь легкою, будь... Ми написали з психотерапевтом так, на такому листочку, я його з собою ношу, що бути вільною, віль... впевненість дає мені свободу. Якісь такі мантри, які, здавалося б, мають допомогти. Я маю ввійти в стан легкості, невимушеності і таким чином не впадати в стан, коли я нічого не розумію, мене колотить, мене трясе. Це не спрацювало. <laughs> Це, цей папірець був далеко, не зі мною. Я не змогла згадати ці всі мантри і собі їх проговорити. Коротше, це повне фіаско. Ох, я думаю, це ці люди помітили і сприйняли як щось дивне, що я якась дивна. Це повністю embarrassing, капець, як виморожує мене. Дуже нервуюся через це, через те, яке враження справила, але буду намагатися далі спілкуватися, виходити з цього положення.
Надіюсь, що я через хоча б місяць буду вже більш-менш нормально спілкуватися з людьми. І так, записування цього відео – це така самотерапія. Я буду постити надалі, як я з цим справляюсь, що мені допомагає. Але, ребята, якщо хтось також страждає від синдрому самозванця, я просто собі <laughs> уявляла, як мене всі хейтять за те, що я обманула їх, що я не... Так, про думки, які в мене проносились в той момент, коли мене трясло, мене затрясло від думки, що так, я зараз говорю на смолток, на звичайні теми, на прості теми для мене, але от коли дійде до технічного, технічної бесіди, то тут виясниться, всі побачать, що я нічого не тямлю, я не здара, я не вчилася всі ці роки, всі ці роки досвіду, що в мене є, я просто просрала, і мене виведуть на чисту воду. Так от, якщо у вас такі ж самі думки проносяться і вас не трясе, то ви знаєте, що у вас синдром самозванця тільки починається, його треба вчасно притушовувати, вчасно якось відслідковувати і бороти, тому що коли такий запущений випадок, як в мене, це просто жестяк. Це жестяк. Отже, так, дякую, що ви зі мною. Буду тримати в курсі. Па-па.